Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це у нас SsangYong Korando дві тисячі тринадцятого року випуску. Офіційний автомобіль з двохлітровим бензиновим двигуном на механічній коробці передач та на передньому приводі. Ось в такому чудовому чорному кольорі. Встановлені позаду парктроники, також оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною зимовою гумою. Візуально та по Л К П взагалі без нарікань. Автомобіль весь у рідній фарбі. С-, усього один власник у автомобіля. Е, по По обслуговуванню вона повністю обслугована, замінили Г Р М, нове зчеплення стоїть, нова помпа, все як потрібно. Всередині ось такий текстильний салон. По салону без нарікань, на автомобілі сто сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, він повністю в ідеальному стані. Електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, газове обладнання, кондиціонер, ось така магнітола. В принципі, все, що потрібно для комфортного пересування по місту. Ось так виглядає задній диван. По салону без нарікань, салон в дуже класному стані. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська, два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!